п'ятого жовтня спостерігачі з України могли бачити досить рідке для наших широт явище – полярне сяйво. Воно тривало близько години і дозволило учасникам нашої спільноти зробити безліч красивих фотографій, посилання на повну колекцію яких ви знайдете в описі під цим відео. А я поки розповім вам про природу такої краси. Назва полярного сяйва змінюється залежно від місця його виникнення. Якщо ви перебуваєте в північній півкулі, воно називається північним сяйвом. А якщо знаходитесь в півкулі південній, то полярне сяйво називається південним. Тож, що викликає ці красиві прояви світла? Сонце. Саме так. Хоча полярні сяйва найкраще видно вночі, ці барвисті прояви спричинені нашим мінливим сонцем. Як саме це працює? Сонце постійно посилає на Землю тепло і світло. Воно також посилає інші види енергії та маленькі наелектризовані частинки. Їхній потік називається сонячним вітром. Земля має захисне магнітне поле, яке захищає нас від більшості сонячних вітрів, але воно також затримує деякі наелектризовані частинки в космічному просторі навколо Землі. Сонце не завжди посилає однакову кількість енергії, іноді на ньому відбуваються величезні спалахи і викиди в космос більшої кількості речовини та заряджених частинок. Такі події називаються сонячними бурями, і саме це сталося кілька днів тому, адже Сонце зараз перебуває на піку свого одинадцятирічного циклу активності. Під час одного з видів сонячних бур, який називається корональним викидом маси, Сонце виплескує масивну бульбашку газу, яка розривається і відправляє частинки та енергію в космос. Коли сонячна буря досягає Землі, вона переспрямовується за лініями магнітного поля, і частина захоплених енергії та частинок занурюється в нашу атмосферу поблизу північного і південного полюсів. Згодом частинки стикаються з газами в нашій атмосфері. Ці взаємодії призводять до появи світла в небі – полярних сяйв. Коли частинки стикаються з киснем в нашій атмосфері, реакція призводить до появи зеленого і червоного світла. Це те, що ми бачили в нашому небі п'ятого жовтня. Коли ж вони стикаються з атмосферним азотом, це призводить до появи синього і фіолетового світла. До речі, Земля не єдина планета з полярними сяйвами. Якщо планета має атмосферу і магнітне поле, вона, ймовірно, має полярні сяйва. Наприклад, космічні апарати НАСА зафіксували дивовижні сяйва на Юпітері і Сатурні. Тож не забудьте, будь ласка, підписатися на канал, щоб дізнаватись про природу астрономічних явищ, бо за статистикою більше третини з вас не клацають завітну кнопку підписки. Шейм!